Є моменти, в яких навіть невеликі гравці є ініціаторами війн. Пелопоннеська війна – це чудова ілюстрація того, як ця злоба по відношенню до зовнішнього, коли вона перекладається в внутрішнє, вона сприяє наближенню війни ось в суспільствах, навіть якщо еліти не дуже прагнуть війни. Тобто Пелопоннеська війна, вона парадоксальна і архетипічна. Нагадаю, що навіть після Другої світової війни Черчилль сприймав холодну війну як архетип Пелопоннеської війни, тобто два поліса. Чому він так сприймав? Тому що на перших етапах Пелопоннеської війни Афіни і Спарта не нападали один на одного безпосередньо, вони, скажімо так, воювали через різних проксі маленьких міста. І поступово, от в тому річ, що на початку еліти складно втягуються в війни, дуже часто дійсно складно елітам якби прийняти новий спосіб. Але коли цей маховик закручується, ще складніше потім вийти з війн.